Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Галиною Горенко, лікарем-фтизіатром, керівницею обласного фтизіопульмонологічного центру. Я вітаю вас, пані Галино.
Вітаю.
Говорити будемо про туберкульоз. То яка ситуація на Кіровоградщині?
За підсумком 2023 року захворювання загальна серед всього населення нашої області зросла на 20%. За підсумками 2023 року ми загалом виявили 826 осіб, які мають туберкульоз. Захворюваність зросла, вона зростає і у всій державі більш-меншими темпами. Проте слід зазначити, що порівнювати, як ми завжди звикли серед інших регіонів України, то ми знаходимося на другому місці після Одеського регіону серед захворюваності на туберкульоз. Проте це мають декілька чинників. У нас йде збройна агресія і наразі, на жаль, деяким регіонам, які знаходяться в зоні бойових дій або в прифронтових, на жаль, неможливо зосередитися і зареєструвати, можливо, навіть виявити всі випадки туберкульозу. Це загальне по Україні зростання туберкульозу за підсумком 2023 року зросло на 7%.
Ви сказали, що на 20% збільшилося захворювання. А якщо простежити в динаміці, про що це говорить?
Починаючи з 2015 року, а можна сказати ще раніше, просто я для прикладу взяла цей період, у нас поступово знижувалася захворюваність і ми виявляли менше і менше осіб. Це було наслідком того, що програмні заходи в нашій державі, в нашій області спрацьовують. Але потім з'явилися такі чинники, як саме ковідний період, пандемія ковіду, коли в нас йшло велике недовиявлення пацієнтів з туберкульозом, а зараз потім одразу війна в державі, які не дають нам заспокоїтися, що ситуація саме по туберкульозу буде поліпшуватися. І це маємо результати, наприклад, за підсумками минулого року у нас йде захворювання на 20, збільшення захворюваності на 20%, і ми вийшли саме на рівень 2015 року. Тобто ми зараз маємо показник захворюваності на туберкульоз 92 на 100 тисяч населення. Тобто 92 особи на 100 тисяч населення хворіють на туберкульоз. Я б сказала, що не хворіють, вони були виявлені з туберкульозом. Наприклад, захворюваність в Україні, показник цей становить 48 на 100 тисяч населення. Так, це досить високий показник, але я б поставила питання дещо по-іншому. Тобто 826 осіб, яких ми виявили. Але за Результатами експертизи експерти ВОЗ кажуть, що на всьому світі, в нашій державі 25% ще є недовиявлених осіб.
Ви згадали про рекомендації ВООЗ. Я хочу запитати у вас про сучасні методи лікування. Чому? Тому що Україна першою в європейському регіоні оновила національні стандарти з надання медичної допомоги при туберкульозі відповідно до найновіших рекомендацій ВООЗ. Так пише сайт Міністерства охорони здоров'я України.
За останні 5 років у нас стандарти лікування туберкульозу постійно змінюються. Це нормальна практика. Ми отримали до свого арсеналу досить потужні нові протитуберкульозні препарати. Ми маємо можливість лікувати, і держава, Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я забезпечує цими препаратами нас безкоштовно. Дякую цьому, що ми навіть в такий важкий період для нас у військовий час наша держава піклується і вона закуповує ці препарати. Наголошую, вони є в достатній кількості, безкоштовно, і Україна дійсно одна із перших в європейському регіоні, яка долучилася, яка прийняла нові стандарти лікування туберкульозу відповідно до рекомендацій ВОЗ.
А чому ми зробили це першими?
То програмні заходи і наші фахівці, і Міністерство охорони здоров'я розуміли, що для того, щоб подолати цю недугу, треба йти в ногу з сучасними вимогами, і змінюються рекомендації охорони здоров'я. І ми одні з перших, і, до речі, наша область також долучилася спочатку до операційного дослідження, використання новітніх схем лікування. До речі, на початку 2023 року вони знову оновилися, і ми маємо це все в своєму арсеналі. Тобто ми знаємо, як лікувати.
В чому суть цих оновлень?
Ну, основна суть тим, то, що завдяки новітнім схемам, новітнім препаратам ми маємо можливість скоротити термін лікування. Тобто, якщо ми кажемо, що раніше термін лікування був від 4, від 6 місяців, це чутливий туберкульоз, до 18, 24, а саме такі досить важкі форми туберкульозу, іноді схеми лікування були 36 місяців. Але якщо ми подумаємо, чи може людина витримати той період, 2 роки безпосередньо лікуватися, кожного дня приймати ліки. Тому завдяки цьому, і це великий прорив, ми туберкульоз зараз лікуємо 6-9 місяців. Тобто не 2 роки, а до 9 місяців, якщо використовуємо ці новітні схеми лікування. І навіть з чутливим туберкульозом ми можемо не 6 місяців, а 4 місяці лікувати.
І якщо згадаю з якимось там острахом, коли у нас пацієнти лікувалися в умовах стаціонару, потім вони продовжили лікування в санаторних умовах, особливо що стосувалося дітей, чомусь була така хибна думка, що дитина повинна весь час перебувати в медичному закладі, чи в стаціонарі, чи в санаторії, то завдяки цьому, що в нас змінюються стандарти, медицина йде вперед. Амбулаторне лікування зараз забезпечує всі можливі методи. Тобто в нас є все для цього. І, наприклад, в нашій області з першого дня починають лікувати амбулаторний туберкульоз у майже 80% пацієнтів. Тобто, на жаль, 20% ще потребують стаціонарного лікування, але не такий тривалий період, який був раніше.
Ви говорите амбулаторне лікування. Уявляю собі ситуацію, людина приходить в трудовий колектив або ж дитина в дитячий колектив, хтось про це там дізнається з дорослих. До чого це я все веду? Стигматизація хворих на туберкульоз, вона наскільки ще присутня в суспільстві? Про що говорять пацієнти? І як подолати її?
На жаль, сьогодні у нашій державі і в нас в області таке явище, як стигма по відношенню до пацієнтів з туберкульозом, досить широко розвинута серед суспільства та й серед медичної спільноти. Люба стигма виходить з того, що ми не знаємо, мало знаємо про туберкульоз, або зараз ми про нього кажемо, або багато яких міфів. Оці міфи, які ми маємо, це все пережитки минулого, і треба про це говорити. Немає потреби госпіталізувати пацієнта в стаціонар, якщо він лікується. Схема лікування, яке має пацієнт, який тільки він розпочинає лікування, він через 2 тижні лікування саме стандартною схемою, яка буде ефективною схемою, він стає незаразним для оточуючих. Є в державі, у нас в області всі можливості. Тому ще раз хочу наголосити, нам не слід боятися пацієнтів, які виявили туберкульоз, нам слід боятися тих, про тих, яких ми не знаємо. Тому пацієнти можуть, і вони розпочинають лікування амбулаторно, а до стаціонару ми госпіталізуємо тільки ті випадки, які важкі, які пацієнти мають велику якусь супутню патологію, тобто які потребують більш детального, ретельного вивчення та призначення схем лікування. До речі, пацієнти можуть отримати лікарняний лист Амбулаторно, не треба для цього стаціонару. І після певного періоду часу, коли вони стають вже незаразними, як простіше казати для розуміння загального, то вони можуть виходити на роботу і працювати в колективах.
Скільки живе паличка Коха?
Сама по собі туберкульозна інфекція досить стійка в зовнішнє середовище, але ми повинні розуміти, як туберкульоз передається. Основний шлях передачі туберкульозу – це повітряний, аерозольний шлях передачі. Навіть не обговорюється, що предмети побуту, їжа, білизна, вони не є чинниками передачі туберкульозної інфекції. Неможливо заразитися через використання предметів побуту, через їжу, через якісь там ще додаткові предмети. Бо основний шлях – це повітряний, через повітря передається. Тому це варто розуміти і варто на це вважати, коли ми знаходимося в приміщенні, коли велике скупчення, то слід частіше провітрювати приміщення, в якому ми працюємо або живемо, або навчаємося.
Зараз повномасштабне вторгнення, діти в укриттях здобувають освіти, військові в бліндажах нас захищають.
Якщо ми кажемо про військові або наше перебування в укриттях, то це приміщення, де є багато скупчення людей. Тому той самий чинник передачі інфекції там збільшується в рази. І, звісно, ми кажемо про те, що в подальшому будемо мати ще зростання інфекції. Це чинник, що саме скупчення, але чинник зниження імунітету має ще велике значення. Зараз війна, всі перебувають в стресі, і стрес досить тривалий. Фізичне перевантаження, емоційне перевантаження, десь недоїдання, недосипання, і це те, що є негативним впливом на наш імунітет, тобто на імунітет кожної людини. Тому і захворюваність, тобто можливість захворіти, збільшується в рази.
Якщо <clears throat> ми говоримо про наших захисників, наскільки там ця небезпека зростає?
На жаль, зростає, небезпека для самих військових є, але я хочу наголосити на те, що експерти вважають, що ще після закінчення війни, коли наші військові повернуться додому, ще десь років два, це буде становити великою проблемою. Тому що саме зараз в стресі і чинник стресової ситуації, він, про що я раніше казала, він буде продовжуватися і надалі. Імунітет нашої мешканців буде знизу. Це стосується в першу чергу і військових також, бо військові належать до групи ризику до розвитку туберкульозу. У нас за направленням з військових частин або шпиталів до нас потрапляють пацієнти військові з різних регіонів. За 2022 рік ми пролікували у себе 39 військових пацієнтів, а в минулому році ця цифра становила 46.
Про наслідки цього захворювання, яке він залишає по собі в організмі.
Якщо хвороба виявлена на ранніх стадіях захворювання, то після вилікування туберкульозу майже ніяких наслідків не залишається. Особа стає здоровою. Але якщо ми маємо велике розповсюджені форми туберкульозу з якимись ускладненнями, то тоді дійсно наслідки можуть бути великими, там фіброзні зміни, залишкові зміни. Але хочу наголосити, що це стосується не тільки туберкульозу легенів, це для загального розуміння ми чогось, це ще один міф, що туберкульоз є тільки уражує легені. Ні. В нас відповідно до статистичної інформації, тобто 90% це захворювання легенів, а 10% ми виявляємо осіб з позалегеневими формами туберкульозу. І там наслідки теж можуть бути різними. Це може бути туберкульоз кісткової системи, хребта, суглобів, туберкульоз сечостатевої системи, туберкульоз ока. Майже всі системи організму можуть бути уражені туберкульозом.
На яких моментах, в який період треба звертатися до лікаря і йти за профілактикою або ж вже на обстеження?
У нас в державі є всі нормативна документація стосовно того, як ми можемо працювати з питань раннього виявлення туберкульозу. То, наприклад, як було раніше, ми суцільно проводили обстеження всього населення рентген. Визнано, що це недоцільно. І зараз медичні працівники зосереджені на роботі серед груп ризику по захворюванню на туберкульоз.
Тобто флюорографія, та, яка була обов'язково раз на 2 роки, вона вже є неефективною?
Недоцільно і неефективно. Наша первинна сімейна ланка, вона має цю нормативну документацію, де прописано, до речі, цих груп ризику 23 загалом, але є певні, як сумувати, там групи ризику основні. Найбільше це контактні особи з хворими на туберкульоз. По-друге, це ВІЛ-інфіковані особи, тобто це ті контингенти, де йде зниження імунітету. Також страждають більш на туберкульоз, є ризик Мати захворювання для тих, які зловживають алкоголем, наркотичними засобами, палять, які мають любі хвороби, які знижують імунітет. Наприклад, які вимушені лікуватися тривало гормональними препаратами, це важливо, але ризик захворювання на туберкульоз збільшується. Ті, які лікують онкозахворювання, це обов'язково, щоб пацієнт вилікувався, але ризик туберкульозу збільшується. Цукровий діабет має велике значення. Тобто основне, що ми повинні розуміти, що любе становище, яке знижує імунітет, це підвищує ризик захворювання на туберкульоз. Яким чином відбувається активне виявлення туберкульозу зараз в нашій державі? І це, ну, в основному це робота первинної ланки сімейних лікарів, бо вони знають свої контингенти, з якими вони мають декларацію, вони формують цю групу ризику, складають для себе список. І основне, що ми повинні розуміти, що якщо певна людина має групу ризику, то його можуть запрошують сімейні лікарі. По-перше, проводиться скринінг анкетування, це дуже простий метод, коли пацієнт сам для себе або лікар задає певні питання, і наприкінці ми можемо зрозуміти, чи є група ризику, чи він середній, чи високий, для того, щоб порекомендувати пацієнту подальше обстеження. Другий метод – це скринінгове рентгенодослідження органів грудної порожнини, для того, щоб виявити туберкульоз на ранніх стадіях захворювання, тобто коли ще немає таких якихось певних скарг у пацієнта. І якщо лікар виявить, що пацієнт має скарги на кашель, що він виділяє мокротиння, то насамперед слід зазначити, що йому пропонують досліджити це мокротиння на молекулярно-генетичному дослідженні, яке в нашій області також є, воно доступне в кожному районі, і це перше, що ми можемо зробити. Це обстеження безкоштовно, сімейний лікар видає направлення на це дослідження, і хочу сказати, що майже через 2-3 години ми будемо мати вже уяву, що це саме туберкульоз, і що він чи має стійкість до препаратів, чи не має, і розпочати одночасно одразу лікування тою важливою схемою, яка має бути важливою для пацієнта.
У мене було запитання про маршрут пацієнта. Я так розумію, що ви його вже розказали.
Це я казала про активне виявлення, коли медичний працівник сам пропонує пацієнту. І, до речі, коли я казала про скринінг анкетування, то кожен з Мешканців нашої держави може пройти сам самостійно це скринінг анкетування для себе. Багато часу це не займає. В Гуглі можна записати Центр громадського здоров'я анкетування на туберкульоз, і одразу ви будете мати перед собою анкету, яку ви самостійно пройдете. Це хвилина часу, і ви будете мати уяву, чи є ви з групи ризику по захворюванню, чи варто звернутися до сімейного лікаря, чи ні. Коли ми кажемо, тобто заспокоїти себе, коли ми кажемо про маршрут пацієнта, то це вже більш стосується, коли у нас з'являються скарги. Куди ж пацієнт повинен звертатися, якщо є скарги, підозрілі на туберкульоз? Ну, дуже коротко, які ж саме скарги можуть нас натовкнути на думку, що це може бути підозра на туберкульоз? Це кашель більше ніж 2 тижні, це втомлюваність підвищена, підвищення пітливість переважно по ночам, температура субфебрильна невелика. І, до речі, про температуру вона має такий критерій, що вона підвищується, самостійно падає без будь-яких ознак. Найголовніше, що якщо є кашель 2 тижні і більше, і ми навіть коли отримали лікування, а кашель продовжується, це перша ознака того, що треба звернутися до сімейного лікаря і пройти саме дослідження мокротиння на молекулярне генетичне обстеження, про те, що я казала. І от коли ми кажемо про маршрут пацієнта, варто пам'ятати, що ми звертаємося саме до сімейного лікаря. І лікар має всі можливості провести дослідження, які би чи спростували, чи підтвердили туберкульоз. Що це може бути? Це теж скринінг анкетування. Ми зробимо рентген-дослідження, направить пацієнта на рентген і пройде мокротиння. Якщо все ж таки з'явилися якісь не клінічні, а лабораторні дані, що все ж підозра на туберкульоз є, або ми вже впевнені після дослідження мокротиння, що то є туберкульоз, тоді ми направляємо пацієнта до фтизіатра. І вже фтизіатр вирішує, якою схемою будемо лікувати, як будемо лікувати, бо тут вирішується все індивідуально для кожного пацієнта, чи амбулаторно, чи стаціонарно, під наглядом сімейного лікаря, чи під наглядом фтизіатра. Зазначаю, що лікування в нас в державі тільки під контролем. І можуть виникнути питання: ой, а як же так, як контролювати? Фтизіатр один, він десь сидить в обласному центрі. У нас вже Є багато років можливість контролю сучасними інноваційними методами контролю. Це відеодот контроль, це коли пацієнт знаходиться вдома, в звичній до себе обстановці, він приймає ліки і кожен день знімає це на камеру і надсилає зйомку медичної сестри або лікарю, або в прямому реальному часі можна, лікар дивиться, як пацієнт приймає ліки, чи все в нього добре. До речі, це дуже важливе питання, що ми можемо кожного разу мати уяву, як він переноситься, чи є побічні реакції, чи немає побічних реакцій, чи все з пацієнтом добре. Тобто пацієнт знаходиться вдома, а ми контролюємо його лікування. І в нашій області є, до речі, завдяки нашим партнерам, досить ще новітнім партнерам, організація міжнародна ПАС, яка фінансується за рахунок донора USAID, яка нам дозволила використовувати ще один новітній метод контролю – це смарт-бокси.
Яким партнерам?
Це невеличка коробочка. Завдяки інтернет-мережі вона з'єднана відповідною програмою. Медичний працівник, як ми кажемо, заряджає цю коробочку, тобто він складає туди лікарі. І пацієнт з цим лікарем їде до себе в регіон, де ми мешкаємо, чи в селище, чи в місто будь-яке нашої області, навіть якщо немає стійкого інтернету, для того, щоб зняти відео і відправити, там є певні складнощі, а можливо, пацієнт не може знімати, а можливо, пацієнта немає технічних можливостей, телефон не той, інтернетом немає. А саме цей смартбокс дозволяє проконтролювати саме прийом ліків, де немає стійкого інтернету і немає технічної можливості. Пацієнт відкриває, ми бачимо, що пацієнт прийняв ліки, ми слідкуємо за цим, і таким чином йде ще такий вид контролю.
Не можу не запитати. А якщо пацієнт просто відкриває коробочку, навіть бере ліки, коробочка реагує, сигнал передається, але він їх не вживає.
На такий метод контролю ми беремо не всіх пацієнтів, а тільки тих, які мають велику прихильність до лікування. І тому я перед цим казала, що лікар індивідуально з кожним пацієнтом розробляє оцей період, як ми будемо лікувати, якою схемою, який метод контролю. Але в медичних працівників є свої методи контролю і розуміння, чи приймає він, чи не приймає.
Я дякую вам за розмову. Про новітні методи лікування туберкульозу ми говорили з Галиною Горенко, лікарем-фтизіатром, очільницею фтизіопульмонологічного центру Кіровоградщини.